В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем, також пам'яттю Іверської ікони Божої Матері і пам'яті святих Отця Вселенського Собора. Сьогодні ми чули послання до Галатів апостола Павла. І ви знаєте, часто життя наше складається в тому, що ми хочемо забути так, як ми колись жили. І ми встидаємося прийти до ісповіді, назвати свої гріхи, буває. На апостол Павел в сьогоднішньому посланні згадує про свій образ життя, який він вів до тих пір, поки Господь не явився йому на шляху в Дамаск. І я вам хотів його зачитати. Тому що сьогодні багато людей, ми живемо в час, коли люди гонять один одного. І цим вони тішуться, лайки ставлять про те, що забрали храм, розпилили двері, вночі прийшли, вигнали людей з храму. Таке робив колись апостол Павел. Но він каже, що я не знав Христа. І я вам хочу зачитати тим людям і нам всім, що це Богу не угодно, щоб ми не прикривалися ніби своїми якимись благими намірами, що ми когось принизили, що ми в когось щось забрали. Що пише апостол Павел? Сповіщаю вам, браття, що Євангеліє, яке я благовіствую, не є людське. Що Євангеліє, яке вчать апостоли, воно не від людей. Бо я прийняв його і навчився не від людини, а через откровення Ісуса Христа. Ми знаємо, що сам Господь явився апостолу ще тоді Савлу на дорозі і сказав: Савл, Савл, що ти гониш мене? І тоді апостол Павел сказав: хто ти, Господи? Він каже: той, кого ти гониш. І я хочеться сьогодні, щоб ті люди, які гонять християн, своїх родичів, своїх односельців, зрозуміли, що вони роблять не Боже діло. Ви чули про мій попередній спосіб життя в іудействі, що я жорстоко гнав церкву Божу і опустошав її. Я жорстоко гнав церкву Божу. Що таке церква Божа? Це людей, які вірили в Ісуса Христа. Це люди, які були віруючі, які прийняли християнство. І він жорстоко гнав. Що роблять сьогодні П Ц У? Що роблять сьогодні сектанти, які приходять до домівок наших? Що роблять греко-католики, які опустошають на Західній Україні?
їхні церкви і слідкують за ними, як за злодіями, за бандитами, і цим вони тішуться. Що апостол Павел каже? Що я гнав. Але вони, він то не знав Христа, а ці ніби кажуть, що знають Христа. Але яке це знання, прости Господи? І досягнув успіхів іудействі більш за багатьох ровесників у моєму роду, будучи надмірним ревнителем батьківських моїх передань, що він більше всіх мав таку ревність, не по розуму. Він думав ніби, що він добре робить. І ви чуєте, що він каже, що він преуспівав в цьому. Коли ж Бог, котрий, котрий вибрав мене від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю, благословив відкриття мені Сина Свого, щоб я благовіствував Його язичникам, і не став тоді я радитися з плоттю і кров'ю, і не пішов в Єрусалим до тих, що стали апостолами раніше за мене, а пішов до Аравії і знову повернувся в Дамаск. Потім же через три роки пішов до Єрусалиму, побачив Петра і пробув в нього днів п'ятнадцять. І іного апостолів я не бачив, кроме Іакова, брата Господнього. Сьогодні, браті і сестри, нехай молитвами апостола Павла Господь просвітить тих людей, відкриє, як відкрив Господь апостолу Павлу, який гнав християн, він зв'язував їх і на муки їх водив. І дай Боже, сьогодні ми молимо, щоб Господь просвітив їхніх тих, які називаються християнами, священниками, єпіскопами, але вони роблять не по розуму, вони роблять це по страсті, по гордині, тому що вони думають, що вони когось відіб'ють від церкви, закриють церкву, і цим вони послужать Богу. Це самообман. Це диявол, який оволодів їхніми душами і помрачив їхній розум. І дай Боже, щоб вони розкаялися, прийшли в розум і стали ягнятами, послушними, покірливими волі Божій. А нам, браті і сестри, щоб Господь укріпив нас духовно і тілесно, щоб ми не побоялися тих гонителів. Як ви чуєте, що вони, апостол Павел, він гнав, але люди, людей віруючих ставало не менше. Вони не, стоя, не боялись цих гонінь, а вони свідчили своїм життям про віру Христову. Хіба це не про сьогоднішній час говориться нам? Сьогодні, браті і сестри, це наглядна наша така біда, що люди називаються християнами, а роблять зовсім інші справи. Храни нас всіх Господь. Спаси Господи.